Всім привіт! Мене звати Христина, і сьогодні в нас моя улюблена рубрика «Історії з модельного життя». А вам ця рубрика полюбилась, мені насправді теж, бо нарешті в мене, знаєте, по-перше, буде хроніка мого життя. Я коли буду старенька, я обов'язково передивлюся ці відео і згадаю, бо пам'ять з часом підводить. А по-друге, ці відео, я думаю, допоможуть людям не тільки, які хочуть бути моделями, просто хочуть працювати або в модній сфері, або в будь-якій іншій сфері, а зрозуміти, що шлях насправді він дуже тернистий, тому що всі і так це наче знають, але послухати історії реальних людей теж дуже цікаво. І сьогодні в нас буде така, знаєте, шикарна тема про те, як я хотіла все кинути ще до того, як щось в мене стало виходити. Я думаю, у багатьох людей таке відбувається. Я, в принципі, в житті своєму дуже не люблю, коли в мене щось не виходить. Тобто, якщо я щось починаю робити, я хочу, щоб в мене от прямо щас оце вийшло. І коли я розумію, що так от прямо щас не виходить, в мене дуже часто починають опускатися руки, але я швидко знаходжу в собі сили продовжити свій шлях. І так само в мене було з моделінгом. А ви всі знаєте, що я відкрила Прада. І багато людей в соціальних мережах, які за мною слідкують, вважають, що це було отак. Я така йшла по вулиці, мені відстригають волосся, я відкриваю Прада і розказую, яка ж я молодець, трудяшка і все інше. Але насправді шлях до Прада був не такий легкий, тому що Прада я відкрила в 21-му році, а почала працювати моделлю я в 2016 році, тобто було куди крокувати. І всім здається, що шлях був, типу, я працювала, працювала, працювала і допрацювалась. Але насправді був момент в моїй модельній кар'єрі, коли я хотіла кинути все, і дуже було мало аргументів, чому мені треба продовжувати. І я просто, знаєте, не через своє якесь велике бажання продовжила, а просто я думала, ну я щас трошки ще попробую, знайду чим займатися іншим і кину це все нафіг. А ця історія – це 2018 рік, тобто я вже 2 роки працюю моделлю. В мене вже тоді був мій перший контракт в Китай, потім була Японія, потім була Корея, потім був Китай. Там я заробила кучу грошей, там я дуже добре працювала, думала, що я познала це життя, потім поїхала в Мілан, про це в мене є окреме відео.
І після Мілану моя така впевненість в тому, що я дуже класна і я дуже модельна, вона дуже похитнулася. Але я вирішила, що не треба грустити, треба просто взяти і повернутися туди, де мені було класно. І я вирішила поїхати в Корею після Мілану, а поїхати ровно в той самий період, в який я там була, поїхати в те саме агентство і, коротше, зробити все для того, щоб повернутися в свою зону комфорту, бо в зоні комфорту добре, а в Мілані погано. Приїжджаю, значить, в Корею, приїжджаю до своїх менеджерів, пройшов всього рік, всіх пам'ятаю, класно, супер. Думаю, ну все, щас життя буде прекрасно, щас я знов зароблю кучу грошей, буду постійно працювати, мене тут всі так раді бачити. Моя менеджер мені каже: "Боже, Крісті, ти набагато краще виглядаєш". Я правда набагато краще вже виглядала. Тут я прикріплю фото перших моїх <laughs> снепів в Кореї і оцих от, коли я там була другий раз. І все, я ж така заходжу в апарт і думаю, зараз оці 2 місяці я буду працювати просто кожен день, треба на це настроїтись. Я починаю їздити по кастингам, всі мені мило посміхаються, все супер, проходить тиждень, проходить 2 тижні, проходить 3 тижні, а в мене нема роботи. От в мене тупо нема роботи. Навіть на кастинги, коли я ходила до тих самих брендів, з якими я вже працювала, вони мене не беруть. І я розумію, що щось все йде не по плану. Проходить 1,5 місяця, а я не працюю. І я за той час, я там пробула майже 2 місяці, я зробила всього 4 роботи. Тобто я не відпрацювала мінус, тобто я не повернула агенції гроші за те, що вони мене привезли, там за апарти, за те, за се. Я зробила 4 роботи і зрозуміла, що життя якесь, ну, несерйозне. І ми прийняли рішення з моєю корейською агенцією, що мені, в принципі, немає ніякого сенсу там сидіти до кінця моїх 2 місяців. Я трошки раніше поїхала. І найбільше, звісно, мені було приємно те, що я туди поїхала на гарантію. Гарантія – це коли моделі видають гарантовані гроші, які вона може отримати, навіть не працюючи. Але у будь-якої гарантії є умови. Тобто дуже рідко дають гарантію без умов. Деколи буває, там, якщо ти зробиш там 8 робіт за 2 місяці, то ми тобі виплатимо гарантовану суму грошей. Або там, якщо ти зробиш 3 роботи в перший тиждень. Ну от у всіх різні умови. І в мене була умова щось там 8 робіт за 2 місяці я мала зробити, я зробила 4 і зрозуміла, що фіг мені ані якісь гроші, але моя менеджер корейська, Кім, вона сказала мені прямо перед гейтом в аеропорту, вона мене проводила, що Крісті, ми вирішили, що ну, ти справді дуже класна, ми самі не очікували, що ти не будеш працювати, і ми вирішили виплатити тобі твої 1500 доларів, просто тому, що ми розуміємо, що це, ну, дуже погано, що ти нічого не робила, хоча ми дуже, ну, сподівалися на те, що ти знову нам <laughs> заробиш багато грошей. І я полетіла з Кореї, зрозуміла, що щось зона комфорту не працює, щось якась фігня. І після Кореї я планувала поїхати в Німеччину і в Іспанію для того, щоб спробувати ще якісь європейські ринки, бо Мілану ж мені було мало. І я поїхала в Німеччину, в Гамбург на 1,5 місяці і звідти в Барселону на 1,5 місяці. А в Німеччині я зробила дві роботи. Я зробила всього дві роботи на один і той самий бренд, це був звичайний каталог. А в Німеччині було дуже дорого. В Німеччині я жила у якоїсь німкені, вона здавала мені кімнату. А німкеня була дуже класна, в неї була дуже класна собака, але в Гамбургу дуже гавняний, вибачте за слово, клімат. І я там була в лютому місяці, там постійно були дощі, там було холодно, там було сиро, там не було сонця. І, коротше, за 1,5 місяці в мене просто стався якийсь моральний упадок, і я вирішила, що зараз Барселона все виправить. Приїжджаю я в Барселону, думаю, все, ну все, зараз я буду працювати. Але мені агенція зразу каже: Крісті, а ти щось захуденька, ми думали, що ти будеш трошки побільше, бо по параметрах ти трошки більше, а в житті виглядаєш зовсім худою. Але це правда, це моя особливість, те, що, наприклад, зараз в мене бедра 90-91, а це наче для моделі вже многовато, але я не виглядаю на ці бедра, я виглядаю набагато худіше. І в Барселоні я знімаю якісь журнали, в мене якісь проходять тестові зйомки, вони типу поповнюють моє портфоліо, потім вони мене навіть відправили на курси для фотографів, тобто якісь фотографи, які вчились, мене фотографували. А я така: ребят, ну це якась жопа, я на таке не згодна, я приїхала працювати, а ви мене відправляєте, ну, на якусь откровенну фігню. І в Барселоні я теж нічого не зробила, і, звичайно, що за ці 3 місяці в Європі мої 1500, які я заробила в Кореї, закінчилися. А мені не було на що жити. І з Із Іспанії я повернулась, як зараз пам'ятаю, з 2 єврами оцією монеточкою. І мене мама, коли зустріла в аеропорту, перший раз в житті з аеропорту я їхала не на таксі, а на маршрутки до станції Позняків, здається, і з Позняків на метро додому. І це не про те, що, о господі, як я могла їхати на маршрутці, це було про те, що я вже спробувала заробляти, я вже повірила в те, що я дуже класна, і тут в якийсь момент не одна з 4 поїздок не йде. Тобто я була в Мілані, не пішло, я була в Кореї, там, де я мала працювати, воно не пішло. Потім була Німеччина і потім була Іспанія. І не один з цих ринків не пішов. Потім я ще раз поїхала в Китай, але я поїхала не в Гуанчжоу, там, де я була, я поїхала в Ханчжоу, там я теж гірше працювала, заробила набагато менше, ніж очікувала. І тут я поняла, що треба тікати, треба закінчувати цю дивну роботу, бо я просто мотаюсь по світу, виїдаю собі нерви маленькою ложечкою і не розумію, що, ну, чому в мене нічого не виходить, чому в мене не виходить, що я роблю не так, чим я така якась не така. Тобто починаються оці всі копання, і я, правда, більше не хотіла працювати. Я рахувала, що мій зв'язний час закінчився, що в мене більше ніколи нічого не вийде, і просто вирішила, що зараз поїду ще раз в Мілан, спробую, і, ну, після цього закінчу. Тобто поїду просто, щоб, може, знайти, що мені подобається, чим займатися, що робити. От з таким настроєм я поїхала в Мілан, приїжджаю в Мілан, і що ви думаєте, я роблю шоу Дольче Габбана. І заробляю гроші. І повертаюсь з Мілану з грошима. І я така, в смислі? Я ж вирішила, що все, фініто, я все закінчую, мені більше це не треба. А тут місто, яке мені не сподобалось, мене приймає після всього мого цього річного скитання по світу. І я така, можливо, мені треба ще трошечки поднажать. От, ну, така от була історія. А якщо цікаво, що було далі, то пишіть про це в коментарях. І взагалі я її розказую не для того, щоб пожалітися, як було складно, тому що це було давно, і насправді зараз я всю цю історію згадую з посмішкою, тому що тоді мені здавалося, як знаєте, завжди в житті здається, що це найбільша проблема і катастрофа, але потім ти розумієш, що це був досвід, і він треба був. Тобто треба було з'їздити з аеропорта на маршруті, треба було посидіти в Німеччині в цьому от хріновому кліматі і нічого не заробити. Треба було з'їздити в Корею і зрозуміти, що там, де тобі було добре, ти з цього просто виросла. Мені так і сказали: ти вже задоросла для нас, ти виглядаєш старше, ніж нам треба, тому ти не працюєш. І зрозуміти, що попереду щось велике. Отакий посил. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.